Того ж дня прем'єр-міністр відвідав щойно відремонтований шлях Кіпті-Глухів-Бачівськ. Дорога забезпечує транспортні зв'язки України з центральними областями Російської Федерації та входить до складу міжнародного транспортного коридору, яким, зокрема, пересуватимуться гості Євро 2012. Ремонтували дорогу майже 5 років, витратили більше мільярда гривень. Наразі 90% шляху, який пролягає Сумською областю, готові.
Зазирнув під асфальт, спитав про кожну копійку. За 15 хвилин прем'єр-міністру дають повну звітність. Ремонтні роботи виконані на відрізку дороги 88 кілометрів. При цьому вона стала ширшою і має 4 відреставрованих шляхопроводи. Фахівці переконують, ця дорога житиме довго. Молодість підтримуватимуть сучасні технології та матеріали, які застосовувались під час ремонту.
Здесь, на этой дороге, применены все новейшие технологии европейских стандартов. Вы видите вот на укрепление проезжей части стекловолоконная сетка с основанием, которая гасит всякие трещины и несет эта сеточка, это равносильно, что положить 15 сантиметров асфальтобетона. Вот такую нагрузку она помогает нести дороге.
Магістраль була збудована у 60-х роках до початку ремонту, її стан не відповідав сучасним вимогам навантаження. Їздити можна було не швидше 45 км на годину. Тому транзитні потоки спрямовувались через інші пункти пропуску, хоча ця дільниця – найкоротший шлях між столицями України та Росії. На ремонтні роботи витратили 5 років і понад 1 мільярд гривень. Дорога такого зразка на Сумщині одна, утім буде не єдиною в Україні.
Давайте людям говорить всегда откровенно, как оно есть. У нас знаете, сколько дорог?
Знаю.
Сколько?
У нас у районі 400.
А по стране 180 тысяч.
Ну, я з вами согласен.
Так? За один год можно все сделать?
За один год не все не робиться.
Ну вот. Поэтому важно каждый год и все время наращивая. Вот лет за 10 разберемся со всеми дорогами. Вот это будет честный ответ.
За рік сумчани обіцяють не лише доладувати залишок дороги Кіпті-Глухів-Бачівськ, а й забезпечити інфраструктурою.
Ми вже маємо 9 ділянок, це приблизно 65 гектарів і 9 ділянок, на яких можна розташувати кафе, готелі, якісь закусочні чи сервісні центри. І для цього можемо залучати власні сили жителів районів.
Після ремонту інтенсивність руху автотранспорту цією дорогою збільшиться майже втричі, прогнозують шляховики. А доїхати до Києва з Сум можна буде за 2,5 години. Утім, випробувати легкість нового сумського полотна власними колесами прем'єр-міністр нагоди не мав. Цього разу він віддав перевагу іншому транспорту. Додому Микола Азаров повертався небом. Оксана Дацько, Андрій Геращенко, обласне державне телебачення.